Був відкритий центр рекрутингу. Це е, пілотний проект, який був побудований для прозорої та ефективної моделі залучення наших громадян для захисту України. Центр рекрутингу надає інформаційно-консультаційні послуги українкам і українцям для того, щоб вони могли захищати нашу батьківщину. До центру рекрутингу звернулось понад сорок осіб і є вже два громадянина, які будуть проходити службу.
Хочу звернути увагу, що стосується не тільки мешканців нашої громади.
Ні, не тільки. Це до нас звертались з міста Сум, з міста Конотопа, з міста Кролевця, Охтирка, Березівська громада, Ямпільська громада, Серединобудська і навіть місто Ужгород і місто Київ.
Звідкиля до вас вже зверталися?
То ці люди вже отримали рекомендаційні листи від частин та готуються проходити базову підготовку.
Як то ви, як посередник, надаєте такі консалтингові послуги?